Почнемо з цікавого. Російських громадян у Естонії можуть позбавити права голосу. Як інформує медіа ЄРР, з подібною ініціативою виступили 28 депутатів місцевого парламенту. Їхній законопроект про внесення змін до Конституції має позбавити громадян третіх країн, а також осіб без певного громадянства можливості голосувати на місцевих виборах. Власне, це у січні естонська прем'єрка Кая Каллас запропонувала переписувати Конституцію, аби заборонити росіянам брати участь у голосуванні. Нагадаємо, в Естонії постійно проживають понад 80 тисяч громадян РФ.
Замаху на Дональда Трампа можна було запобігти. Про це йдеться у звіті комісії Палати представників Конгресу США. Стрілянину на мітингу в Пенсильванії в липні 24-го у документі називають приголомшливим порушенням безпеки під час заходу. І що секретна служба, підрозділ якому доручено захищати перших осіб держави, не комунікувала з місцевою владою під час передвиборчого мітингу.
Ну і тепер про нас, про Україну. Рівненська обласна прокуратура спростувала інформацію про інвалідність керівника Андрія Рудницького. За даними прес-служби органу, посадовець не має і ніколи не мав групи інвалідності, а пенсію він отримує за вислугою років. Зазначається, що серед усього колективу є усього 8 людей з інвалідністю, які отримують виплати. До слова, раніше у ЗМІ заявляли, що керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Рудницький отримує понад 400 тисяч гривень пенсії, нібито по інвалідності.